Отака штука. Давайте подивимось, я такого ще не бачив. Як його? Угу. Так, що воно таке взагалі? Все? Да. Ладно.
І, власне, ось так він виглядає у зібраному вигляді. Його купив у мене Сергій, він його зібрав. Тобто тут можна побачити і розмір відповідно до запальнички. Він сказав, що це дуже складний конструктор, і йому знадобилось приблизно 3 години на те, щоб це все зібрати.
Це щось дуже складне. <laughs> Ну, ось інструкція. Будемо пробувати скласти, але б краще це було просто Лего. Окей. Подивимось, скільки це коштує. Ціну ви однозначно вже побачили. А ми йдемо далі. Розпочали достатньо шустро. Мені це подобається. Давайте в тому ж темпі. Так, зараз подивимось, що тут у нас. Скринька. І тут, ну це явно не срібло. Однозначно не срібло, подивіться. Скоріш за все, що це олово, чи що там, який або радій, як його ще називають, не знаю. Так, ну, підвіска. Біжутерія, коротше. О. Сережка. І ще одна сережка сюди ж. І, ну, це, до речі, що у нас? Та ну не може ж бути це золото, да? Таке кільце. Та ну ні, це не може бути золото, воно вон потерте. Трохи. Ні. Коротше, таке кольцо. Дуже маленький розмір. Так, це сюди. І тут ще отакі сережки є у нас. Ось так воно виглядає то все. Окей. Я не знаю, скільки гривень 100 можна за це дати, ні, не можна. Буду гуглити. Можливо, оці гарні знайду. Оці. Вони визначимо ціну. Йдемо далі. Щось важкеньке. Так. Ні. Так. Угу. Важкенькі часи. Ну, такими, слухайте, такими можна і вбити.